Союзники по НАТО готові надати Україні більше систем протиповітряної оборони, броньованої бойової техніки та боєприпасів.
Очевидно, связаны и дальнейшие финансовые и военные транши.
Про це заявили у НАТО за підсумками зустрічі контактної групи у форматі «Рамштайн». Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг узяв участь у віртуальній зустрічі контактної групи з оборони України, яка відбулась під головуванням міністра оборони Сполучених Штатів генерала Ллойда Остіна та голови Об'єднаного комітету начальників штабів генерала Марка Міллі. Обговорення було зосереджене навколо важливості продовження та збільшення підтримки для України, яка продовжує нищити російські збройні сили, йдеться в повідомленні. Під час зустрічі керівник НАТО поінформував про зусилля Альянсу та країн-членів щодо швидкого надання Україні ключових можливостей, включаючи більше систем протиповітряного захисту, бронетехніки та боєприпасів. Столтенберг підкреслив, що робота із збільшення оборонної промислової бази НАТО є критично важливою для забезпечення політики стримування та оборони, а також для того, щоб продовжувати надавати Україні усю необхідну підтримку так довго, як це буде необхідним, зауважили в Альянсі.
Пане Олександре, американські військові швидкими темпами перекидають техніку на поле бою і тренують українські війська напередодні великого наступу на Росію. Про це пише видання «Політіко», і вони припускають, що він очікується наприкінці весни. Називають там певні напрямки. Як ви оцінюєте їхню інформацію, наскільки вона може бути достовірною?
Ну, щодо контрнаступальних дій, повну інформацію володіє тільки Генеральний штаб Збройних сил України, тільки їм відомо, де це буде відбуватися, за яким сценарієм і так далі. А загально можу сказати так, у нас основні плацдарми ведення бойових дій, їх фактично п'ять. І три з них дійсно так чи інакше, але там вже сформовано умови, які можуть сприяти контрнаступальним діям. Це Лівобережна Херсонщина, це Запорізька область, а також Луганський плацдарм. На якому саме з них будуть відбуватися ці контрнаступальні дії та саме коли, це також залежить від деяких факторів. Ну, наприклад, одним з таких факторів є е, погодні умови. Чи будуть вони сприяти цьому контрнаступу, чи ні? Або, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, в грудні двадцять другого року, на одному з цих плацдармів була можливість також просуватися вглиб цього плацдарму, звільнити ще деякі локації, деякі території, але зробити це не змогли, тому що не сприяли погодні умови. Була тепла зима, а треба було якраз, щоб були морози, щоб було промерзання ґрунтів. От і не відбулося. А тому це також дуже важливий фактор, який має свій вплив. Загально, дійсно, в квітні, на початку травня, якщо так орієнтуватися та аналізувати ті можливості та ту підготовку, яка відбувається, дійсно, можливо, будуть відбуватися якісь цікаві події на одному з цих плацдармів.
Угу.
В контексті цього давайте обговоримо вчорашні результати засідання у форматі «Рамштайн». Там все робиться для того, щоб допомогти нам. Як ви оцінюєте станом на зараз міжнародну підтримку? І, можливо, ви зробили певні висновки з вчорашніх заяв, з того, що нам дає світ, і щоб перемогти Росію.
Так, фактично десятий Рамштайн, він з одного боку пройшов досить стандартно. Ми почули багато вже знайомої номенклатури, яку передають Збройним силам України. Ну, знову ж таки, це артилерія, це Б М П, це танки, це боєприпаси, про які багато говорили. Також згадували і авіацію. Ну, тобто нічого такого незвичного, про що ми не чули раніше. Але з іншого боку, те, що знаходиться у відкритих джерелах, і те, ну, про що ми зараз можемо дискутувати, це в першу чергу відкрита частина усіх тих засобів ураження, техніки і так далі, яку нам передають.
Угу.
Я більш ніж впевнений, що є і закрита частина, про яку не говорять, і про яку ми дізнаємось тільки після того, як вона буде використана безпосередньо вже в зоні бойових дій. Отже, загально по стандартній номенклатурі, так, успі-, успішність цього Рамштайну – це, відповідно, і стандартна. За закритою номенклатурою, ось це найбільш цікаво, що там було.
І тепер давайте поговоримо з приводу російського наступу. Чи погоджуєтеся ви з думкою багатьох аналітиків, що він, ну якщо там не захлинувся так на певних напрямках, то принаймні трошки збавив обороти? Ну принаймні ось вчора до нас військові вмикалися з-під Мар'їнки, з-під Мар'їнки, так, і вони говорять про те, що не помічають вони такої активності, принаймні останніми днями, яка була раніше. Що ви скажете з приводу російського наступу, що вдається росіянам, що не вдається?
Ми не спостерігаємо якогось там великого наступу, великих якихось по всій лінії фронту наступальних дій з боку ворога. Це дійсно так, це правда. Єдине, що найбільш гарячі локації – це, звісно, на Донеччині, це Вугледар, це Авдіївка, це Мар'їнка, ну і, звісно ж, це Бахмут. Але ці гарячі локації, вони завжди були. Там постійно найбільш висока інтенсивність бойових дій та боєзіткнення. Вона завжди була. Тобто у цьому також нічого нового. А з іншого боку, ми зараз спостерігаємо те, як на Луганщині по лінії Кремінна, Сватово, Троїцька відбувається нарощування сил та засобів ворога. Вони накопичують ресурси для чого? Для того, щоб вести наступальні дії по напрямку Кремінна-Лиман, а також в напрямку Куп'янську. Вони постійно намагаються здійснювати штурмові дії в напрямку Дворічного.
І це нас наштовхує взагалі на думку, що в них фактично є план по виходу до лівого берега по річці Оскіл. Отже, це від Лиману до Куп'янську лінію. Чи є така в них можливість? Ну, ми бачимо, що вони не можуть перейти в якусь більш активну фазу.
А яка тому причина, як ви вважаєте?
Їм залиш... Безумовно, також і погодні умови. Справа в тому, що вони повинні розпочинати ось ці свої наступальні дії з локацій, де ліс. По-перше, їм треба зайти в ліс.
Угу.
Ну, якщо ми кажемо про Кремінну, це південно-південно-східний напрямок. Їм необхідно пройти ліс, який контролюється Збройними силами України. А хто це повинен зробити? Ну, в першу чергу, підрозділи, які е, мають якийсь досвід ведення бойових дій в таких умовах. Таких підрозділів немає у російських окупантів, тому проходження через ліс вже для, для них воно гальмується досить серйозно. Другий фактор – це також погодні умови. Багато локацій, з яких вони повинні е, починати ось свій стартовий наступ, а це болота, це болотиста місцевість. Отже, зараз а, там неважливо не промерзання ґрунтів, ані просихання ґрунтів. І вони не можуть розпочати цей свій наступ. Вони можуть чекати до весни, але найцікавіше, що ну, весна вже почалася, я маю на увазі, що десь там квітень, травень, десь до цього періоду. Але з іншого боку, може розпочатися так і контрнаступ Збройних сил України. Тому там така ситуація досить для них а, патова. А вони не можуть ані наступати повноцінно, а знаходячись в обороні, вони постійно, вони постійно отримують від Збройних сил України а, прильоти від артилерії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.